Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді акумулятори літіонні розміру 21700, ось такою у нас маркировкою. Це є Samsung INR 21700-50E. Дуже круті акумулятори, тому що вони мають велику ємність. Плюс габарити не сильно відрізняються від 18650. Сьогодні проведемо тест цих акумуляторів, тобто заміряємо внутрішній опір, звіримо по даташиту, також ємність і скільки вони витримують навантаження. Так, спочатку давайте я вам покажу, скільки видали ємності ці акумулятори. В нас, як ви бачите, 4700 мА. Це нормальний результат, як для вживаного акумулятора. Давайте ми його звідси дістанемо, трошки вам розкажу характеристик про ці акумулятори. Характеристики цього акумулятора: номінальний вольтаж 3,6 вольта, максимальний заряд 4,2 вольта, мінімальний розряд до 2,5 вольта. Цей акумулятор не є високотоковий, але він нормальний віддає ампераж. Він спокійно може видавати 14,5 ампер. Спокійно на віддачу. Це максимально, але це дуже хороший результат. Це результат приблизно до високотокових акумуляторів. Реально 14,5 чи 14,7, якщо я не помиляюсь. Добре, давайте ми заглянемо в даташит, подивимося, який має бути внутрішній опір цього акумулятора. Так, дивіться, зайшов я офіційний даташит, це в нас INR 21700-50E. Гортаємо нижче, що в нас тут є, де характеристики. Ось його такі характеристики, як ви бачите, 4,2 вольта максимально, 3,6 номіналка. Краще його, як ви бачите, заряджати current 2,4 ампери, 2,5 ампера можна його заряджати. Також, як ви бачите, спокійно можна його заряджати максимальним струмом 4,9 ампера. Це досить багато, реально багато. Ну і як ви бачите, discharge current, це в нас 9,8 ампер, це спокійно, і 14,7 ампер він може спокійно видавати. Ну і мінімальний розряд, як ви бачите, 2,5 вольта. Добре, де в нас внутрішній опір? Внутрішній опір, листаємо нижче, щось я його тут не бачу, десь, напевно, тут має бути. Ось, дивіться, внутрішній опір, це, я так поняв, максимальний має бути 35 міліом. Давайте це діло зараз замірюємо, провіримо і дамо йому навантаження. Ну що, ваші ставки, скільки тут буде міліом? Я думаю, десь в районі 14-15 міліом. Представляємо. 12,7 міліом. Акумулятор заряджений 4,2 вольта. Реально класний результат для вживаного акумулятора. Я думав, буде 15, 16, 14, тут 12 міліом. Дуже хороший результат, реально, бо це в нас є Samsung. Добре, давайте ми йому дамо навантаження. Мені цікаво, як він з тим справиться. Давайте спочатку ми поставимо 9,8 ампера, подивимося, чи він тримає свою номіналку. Тут вибираємо 9,8 ампера, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. І тут вісьмірочку давайте. Давайте ще виставимо мінімальний поріг 2,5 вольта. 2,1, 2,5 вольта. Запускаємо, пробуємо, що він нам видасть, потім дамо йому 14,7 ампер. Подивимося, як він буде справлятися з тим. Чи він витримає, чи не витримає. Погнали. Старт.
3,4 вольта тут, а на акумі в нас скільки? 3,9 вольт. Подивіться, які втрати на магнітах. 3,8. Він при 9 амперах свою номіналку тримає без проблем. Реально. 3,5, а там 3,8. Номіналка 3,6. Коротше, 10 ампер спокійно можна розряджати і без проблем він тримає свою номіналку. Дивіться, як гарно тримає. 3,8, а там 3,4, 3,5. Добре, давайте ми це діло зупинимо, дамо йому 14,7 ампер. Запускаємо. Так, тут у нас 3,1, ну 4 вольта, дивіться, 3,7. Ну просто дурдом, беушний акумулятор дуже класний результат показує. 3,7 вольта, 3,6 в нього номіналка, він тримає 14,7 ампер. Це вживаний акумулятор, народ, вживаний. Ну а якщо ми приставимо на магніти, 3,3, бачите? 3,3 вольта. А якщо ми приставимо до акума, то 3,7 вольта. Тримає спокійно свою номіналочку при такому навантаженні. Що вам сказати про цей вживаний акумулятор? Я реально в шоці і не маю що сказати. Я вам можу тільки додати, що ці акумулятори класно підійдуть реально для різних збірок, для різних. Та без різниці, як то кажуть, що дуже класні акумулятори. А де такі акумулятори можна придбати? На сайті akb.com.ua. Там завжди в наявності хороші акумулятори і різних калібрів. Якщо звертайтеся, бо хлопці не тільки займаються продажею акумуляторів, а також перепаковують ці різні гаджети і роблять це професійно. На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до наступних відео.